Друзі, всім привіт! З вами Dianka_Ptashka. Сьогодні я ділюся своїми враженнями про школу в Польщі. Не можу, звісно, говорити про всі школи, але про свою скажу. Отже, найперше, хочу сказати, що я дуже щаслива, що попала в цю школу. Дякувати Богу, що я навчаюся саме в цій школі. І саме в цьому класі ніколи не хотіла приміняти її.
Дирекція, так само як вчителі, старається робити наше навчання максимально комфортним, приємним і цікавим. Я навчаюся в четвертому класі, тобто пішла на всі вчителів. Кожен предмет викладає новий вчитель. Ми ходимо по різних кабінетах, у кожного вчителя свої підходи до викладу предмету і так само свої вимоги. Наприклад, з'явився новий предмет природа, який включає в себе біологію, географію, фізику та хімію. Цей предмет дуже цікавий, оскільки є багато практики, прогулянки на свіжому повітрі. В приміщенні робимо досліди з фізики та хімії. Виходимо, будемо ходити до лісу, наприклад, вчитимося збирати гриби, їх розрізняти. Для цього мусимо одягатися відповідно в одяг, який, який захищає нас від укусів, кліщів, змій чи інших комах. І мене це, звісно, дуже захоплює, бо я люблю такі прогулянки. Крім того, з'явився новий предмет едукація здоровотна, на який ми можемо комфортно собі сісти на підлогу, можна навіть лягти, і вчителька надзвичайно цікаво веде з нами бесіду. Ми можемо спокійно розмовляти в добрій, спокійній атмосфері на різні теми. Можемо навіть приносити здорові перекуси і споживати на цьому уроці. До речі, корисні перекуси, правильні канапки, горішки, овочі і фрукти. Тобто цукерки, круасани чи булочки не можна на, на цьому уроці. Говоримо про здоровий стиль життя, про спорт, правильне харчування, психологію, вчимося шукати свої таланти, говоритимемо про свій розвиток і багато чого іншого. У нас з'явилися предмети, на які ми можемо вчитися аналізувати і гарно висловлювати думки. Це природа, історія. До речі, мій класний керівник – це вчитель з історії.
Він дуже класний, дуже класно, цікаво розповідає і має гарне почуття гумору. Повернемося до предмету історія. Наприклад, недостатньо поверхнево знати з історії, що була за битва, як називалася, в якому році була, відбувалося. Вчимося аналізувати всі моменти, наслідки і робити правильні висновки. Так само природи. Маємо гарно орієнтуватися в темі, вміти гарно пояснити, пояснити явище. Це значно підвищує якість знання польської мови. Традиційно треба добре знати польську мову і граматику. Це урок język polski. Вивчити англійську – це język angielski. І не боятися говорити. Математика – це база. Всі ці предмети є базою для кожної дитини, яка навчається і йде в доросле життя. Минулого року була відміна домашніх завдань додому, але нам їх трохи бракувало, адже новий матеріал треба повторювати вдома. Цього року їх мають ввести. Фізкультура перших три класи – це було більше прогулянки на свіжому повітрі і гра, і гра в футбол. Я часто грала в футбол з хлопцями, тепер хлопці відділили від дівчат на, на дві групи. І перед нами ставлять різні спортивні завдання на час і виносливість. Новий предмет – це є техніка, на якому ми можемо отримати можливість здати на право язди на ровер. Звісно, цей предмет є інформатика, введений з першого класу. На цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, буду рада, якщо ви підтримаєте мій канал вподобайкою і підпискою на мене. З вами ваша Дянка Пташка. До зустрічі! Юху!